Привіт, дорогенькі! Дякую, що завітали на мою сторінку. Дуже рада бачити вас всіх. Сподіваюся, що у кожного з вас все добре. Погляньте, яка магнолія розквітла. Доволі великі квітки, бачите, за розміром рожеві, дуже приємно. Вона не має запаху, не має аромату, але так для ока дуже приємно. Весна гарно, але бачите, я знову светр, куртка, у нас прохладно. Вночі був мороз. Ну, десь так, я не знаю, мінус один, мінус два, але коли в тебе розквітли всі дерева фруктові, то це взагалі не дуже приємно. Але нічого, нічого, все буде добре. От сьогодні хочу вас взяти, показати вам дуже гарне місце. Це моє улюблене, куди я люблю приходити в важкі часи, в часи, коли мені потрібен відпочинок, або просто подумати над життям, або просто відпочити. Ходімо зі мною, покажу вам цю красу. Друзі, поки пробираюся до свого місця, хочу показати вам, як виглядає от оленяча тропа. Тут дуже багато оленів у нас і, ну, хто, мабуть, вже бачив. І от як виглядає їхня тропа. Ось тут вони кожен день ходять, намісили вже болото і йдуть собі лісом.
Я тут собі всілася на дровинячку, сиджу і насолоджуюсь. І раз вже така тема, вирішила вам розповісти, що саме я роблю, коли мені важко, коли в мене смуток, туга. Можливо, комусь з вас це згодиться. Друзі, коли саме мені погано, перше, що я роблю, це я починаю молитися. А знаєте, чому так? Тому що в Біблії, в книзі Якова п'ять тринадцять написано: якщо з вас хтось страждає, нехай молиться. Чому ми маємо таке повеління від Господа? Тому що воно обов'язково приносить полегшення. Розкажіть Господу все, що у вас на душі, все, що у вас на серці, все, що вас тривожить, бентежить, що вас лякає. Він все бачить, для нього нічого не секрет. А от вам, вам обов'язково стане легше, якщо ви поділитеся з Господом тим, що вас тривожить.
Ще один інструмент в боротьбі зі смутком – це Біблія. Підкріплюйте себе Святим Письмом. Прочитайте історії Давида, як він долав важкі часи. Знайдіть підтвердження любові Господа до вас в Біблії і знайдіть запевнення того, що Він вас не покине і потурбується про ваші потреби. Одна із рис характеру Господа – це вірність. Ви цілком і повністю можете довіряти всім обіцянкам, які Господь лишив вам в Біблії саме для таких часів. Заведіть щоденник і записуйте туди коротенький підсумок прожитого дня, свої труднощі і те, як Господь про вас потурбувався. Запишіть всі свої благословення, які ви отримали за сьогодні. Щоденник дозволить вам повертатися назад і бачити Господню любов і турботу в кожен минулий день вашого життя. Це додасть вам впевненості у завтрашньому дні. Знайдіть собі добре заняття. Погляньте, кому ви можете допомогти, кого підтримати. Літні люди, матері з дітьми, можливо, навіть голодні тварини. Це дозволить вам трохи перефокусуватися зі свого горя і своїх проблем на щось інше. І з часом ви зрозумієте, що, можливо, не настільки все погано, як здавалося. Друзі, не порівнюйте своє минуле життя з теперішнім часом. Мирне життя і життя посеред війни порівняти просто неможливо. Тож не робіть собі боляче. Сконцентруйтесь на тому, щоб досягти максимально можливого комфорту для себе і своєї родини. Живіть сьогодні і не псуйте собі настрій, прогнозуючи сіре майбутнє. Господь вже там, і Він з любов'ю і турботою проведе вас через все, що трапиться на вашому шляху. І як написано в Матвія шість тридцять чотири, отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. І наостанок, друзі, декілька віршів із Біблії для того, щоб підняти вам настрій. Дуже подобається мені Псалом сорок шостий, перший і другий вірші. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаємося ми, як трясеться земля, і коли гори зсуваються в серце морів. А ще мені дуже подобається перше Петра, п'ятий розділ, сьомий вірш. Покладіть усяку журбу вашу на нього, бо він піклується про вас. Чудовий вірш в другому Тимофія, перший розділ, сьомий вірш. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму.
Филип'ян чотири чотири. Радійте завжди в Господі. І ще раз вам кажу, радійте. Перше Солунян, п'ятий розділ, шістнадцятий вісімнадцятий вірш. Завжди радійте, безперестанно моліться, за все дякуйте, бо така щодо вас воля Божа у Христі Ісусі. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобалося моє таємне особливе місце, а також сподіваюся, що вам сподобалися вірші з Біблії. Можливо, вони навіть комусь стануть в пригоді. Буду з вами прощатися до наступних відео. Бажаю вам гарного настрою, а також бажаю вам бути стійкими в Господі, тому що з Господом ми можемо з вами пройти через будь-що. До побачення, друзі! До нових відео!